Друзі, хочу з вами поділитись невеличкою рекомендацією. Нещодавно Платошку записала на IT-навчання, і вже почались уроки, і мені дуже подобається. Компанія називається GRAND, і в них дуже класна онлайн-система, розроблена саме для практичних занять у сфері IT. Дуже сподобалось, що викладач бачить екран дитини. Такий, знаєте, інноваційний онлайн. Ви підключаєтесь в клас, де все готово, є всі програми, вам нічого не треба скачувати, і тому за 2 години ваша дитина встигає зробити багато проєктів. Тож дуже раджу вам спробувати. І ще після кожного уроку вам приходять звіти з роботами вашої дитини. Для батьків також є електронний журнал, він знаходиться в смартфоні. Дуже зручно. Класне навчання, дуже класно побудована структура навчання і приємні ціни. До речі, два перших уроки безкоштовні. Рекомендую, спробуйте.